Всім привіт! З вами Саша Орлова. Це подкаст українською про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
І сьогодні я вам розповім, як я роблю успішні запуски, чому в мене вони виходять. Хоча одразу скажу, щоб у вас не було там ідеальних рожевих окулярів, що не завжди, і це абсолютно нормальна історія, тому що ми тестуємо, ми пробуємо різні варіанти продуктів і різні варіанти заходів, реклами і так далі. І дуже класно, коли у вас не виходить. Чому? Тому що це ще один плюс у вашу скарбничку знань та досвіду. Але сьогодні я все ж таки розповім, чому в мене виходить робити мільйони на моїх запусках. І перша порада – це робити до цього консультації. Дуже багато людей, на жаль, зриває запуски і робить запуски з мінусом, тому що вони думають, що це дуже легко, да? Дуже легко взяти, зробити якийсь там курс, да, продати його і так далі. Насправді це не так. Якщо людина не знає, що ви класний спеціаліст, якщо ви класний експерт, вона не купить у вас курс. Для того, щоб людина зрозуміла, що ви класний експерт, вам треба показати це у блозі, це протранслювати. І насправді самим також набути цього досвіду. Як це зробити? Це спробувати зробити міні-запуски. Наприклад, на консультації. Ви можете давати свої консультації, ви можете робити невеликі інтенсиви, марафони. І це допоможе вам потім зробити великий курс і на ньому реально класно заробити. Друге. Друзі, створювати інфоприводи. Саме інфоприводи мені допомагають постійно тримати увагу підписників на високому рівні і постійно робити так, що людина відчувала, що я тут якби маю місце, да, і що інфополе, яке я створюю навколо себе, що це я його створюю. І коли людина відчуває чітко і точно мій вплив на цей ринок, вона розуміє, що до цього спеціаліста можна піти. Саме інфоприводи допомагають мені робити так, щоб люди про мене дізнавалися і відчували, що я реально твердий експерт. Як робити інфоприводи, я тут розповідати вам не буду, це знають учні з нашого курсу. Але одразу скажу, людина, яка не вміє робити інфоприводи, завжди заробляє набагато менше, ніж та людина, яка робити їх вміє. Третє – це образ майбутнього. Якщо ви не являєтесь реальним найкращим прикладом свого продукту, людина не буде вам довіряти. Образ майбутнього – це та штука, яка допомагає людині подивитися, а ким я буду і як я буду виглядати, коли в мене також буде там цей продукт. Тому ви повинні бути найкращим прикладом свого продукту, і ви повинні підкреслювати в просто усіх моментах, де тільки це можна робити, підкреслювати свій продукт. І саме в той момент людина буде також відчувати, що ви, по-перше, спеціалісти, по-друге, що вона так теж хоче. Консультації, інфоприводи та образ ідеального майбутнього. Якщо б мене попросили виділити три складові успішного запуску, я би виділила саме це. Звісно, я не буду казати вам про якісний продукт, я не буду вам казати про аудиторію, яку треба вміти набирати, я не буду вам казати про те, що треба вміти робити аудиторію лояльною і так далі. Там є дуже багато ще складових, але оце це ті реально основні складові, які допоможуть вам зробити класний результат. Консультації вам допоможуть, тому що вони покажуть вам, як правильно вчити людину. Інфоприводи вам допоможуть залучити увагу, да, до аудиторії і зробити цю аудиторію більше, а образ майбутнього допоможе показати, а що людина отримає, коли вона спробує ваш продукт. Сподіваюсь, вам це було цікаво. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.